Зараз показую, як абсолютно не можна робити, коли є вогонь, підкидати дрова навіть по тому, по тій методиці, які ви раніше могли бачити в мене в відео. Оце приоткрили, почекали, приоткрили, почекали. Такого робити не можна. Підкидаємо дрова тільки коли вже залишиться як вуголь на дрова. Камічка, камін, камінна пічка Tarbes. Це в нас Lacunza, Іспанія. Це чудове дизайнерське рішення. Я не перестану її рекламувати, не перестанемо ми її монтувати, тому що я вважаю, це ідеальне рішення для заміського будинку. Обалденне регулювання горіння, обалденне сферичне скло і обалденна функція чисте скло. Плюс є дожиг газів. То, що ви бачите там трошки черненьке, вона вийде в свій температурний режим, все освітліє, але навіть при соснових дровах скло не темніє ще. Потрібні якісні димарі, каміни, печі, їх якісний монтаж, в шапці профілю є номер телефону. ДОБРОДИМ працює.